Якщо ви мене запитаєте, а ви запитали, чи можна починати використовувати сироватку з ретинолом зараз, саме зараз, коли сонце стає все більш активним, я у вас запитаю, який ес пе еф ви використовуєте? Чи ви маєте взагалі в домашньому арсеналі must have будь-якої красуні? Чи ви маєте крем з надійним ес пе еф? Тому що будь-які креми, які ви використовуєте, починаючи з квітня приблизно по жовтень місяць, а в додаток скажу, що і взимку, коли випадає сніг, а сонце залишається агресивним, ще й додатково відбиваються ультрафіолет від снігу, повірте, ес пе еф потрібен практично завжди. Якщо ви маєте проблеми з пігментаціями, якщо ви маєте проблеми з старінням, старінням шкіри, зі зморшками, які вас розстроюють, з відсутністю вологи, з сухістю шкіри, ви маєте використовувати ес пе еф обов'язково. То перше. Ретинол ви можете використовувати навіть і влітку, але для чого ви використовуєте ретинол? Для того, щоб боротися за свою молодість і красу, для того, щоб прибирати гіперпігментацію, для того, щоб освітлювати шкіру і давати їй рівний тон, для того, щоб активувати регенерацію. І уявіть собі, ви використовуєте ретинол відповідально, дисципліновано, але шкіру нічим не захищаєте. І ви їй додаєте зранку, коли виходите з дому, додаєте тих проблем, з якими ви боретеся вночі, наприклад, якщо ретинол наносите на ніч. Якщо є проблеми з гіперпігментацією, то такі красуні влітку і в період агресивного сонця використовують не тільки креми з ес пе еф, а використовують ще і шляпу з широкими полями. Так, і живуть так все життя для того, щоб зберігати шкіру молодою і красивою. Отже, ретинол ми використовуємо. Якщо ви не користувалися до того ретинолом, почніть з одного разу на тиждень. Це не той випадок, коли треба агресивно, потужно стартувати і використовувати кожен день. Ні. Спочатку один раз і спостерігайте за реакцією шкіри. Потім два рази на тиждень і таким чином можете довести, ну, за наявності потреби, можете довести використання і кожного дня. Але я вважаю, що два рази на тиждень, рази на тиждень ретинол на ніч, коли регенерація відбувається реально потужно, вистачить з головою.
Тому бажаю спробувати і отримати результат, і отримати його досить швидко для того, для наступної мотивації вкладатися, вперше за все, своїм часом, своєю відповідальністю в свою красу.